Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Іван Нечуй-Левицький. Іван Семенович Левицький, літературний псевдонім Нечуй, народився 1838 року в Стеблеві у сім'ї сільського священника. Батько його був освіченою людиною прогресивних поглядів, мав велику домашню книгозбірню та на власні кошти влаштував школу для селян, у якій його син і навчився читати й писати. Опанував латинську, грецьку та церковнослов'янську мови. Левицький навчався успішно і після училища в 14-літньому віці вступив до Київської духовної семінарії, де навчався у 1853-1859 роках. У семінарії захоплювався творами Тараса Шевченка та Миколи Гоголя. Іван Нечуй-Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози, створивши ряд високохудожніх соціально-побутових оповідань та повістей, відобразивши в них тяжке життя українського народу другої половини XIX століття, показавши життя селянства і заробітчан, злиднями гнаних з рідних осель на фабрики та рибні промисли. Іван Нечуй-Левицький увів в українську літературу нові теми й мотиви, змалював їх яскравими художніми засобами. На відміну від своїх попередників Квітки Основ'яненка та Марка Вовчка, він докладніше розробляв характери, повніше висвітлював соціальний побут, показував своїх героїв у гострих зіткненнях із соціальними умовами. Своєрідною рисою стилю Нечуя Левицького є тонке поєднання реалістичної конкретності описів, великої уваги до деталей портретів та особистісних характеристик побуту, обставин праці, особливостей мови і поведінки персонажів, живописною образністю, емоційністю, тяжінням до яскравих епітетів. Сприйнявши реалізм і народність Тараса Шевченка, Іван Нечуй-Левицький за півстоліття написав понад 50 художніх творів, відобразивши у них життя різних суспільних верств. Вершиною гумористичного таланту письменника справедливо вважається його соціально-побутова повість «Кайдашева сім'я», створена 1879 року.
Це один із кращих творів світової літератури, у якому реалістично відображено життя пореформеного села з усіма його чварами, спричиненими приватною власністю. Кайдашева сім'я. Жанр – реалістична соціально-побутова повість. Новаторством Івана Нечуя-Левицького в зображенні побуту селян були реалістичні тенденції, тобто життя без прикрас. Соціально-побутова повість – це вид епічного твору, головна увага якого зосереджується на розкритті суперечностей і закономірностей суспільного життя, соціальній зумовленості дій і вчинків персонажів, зображенні їх у побутовому середовищі. Жанрова специфіка повісті полягає в тому, що зображення повсякденного життя родини Кайдашів розгортається в найрізноманітніших побутових виявах, які часто окреслюються в гумористичному плані. Схильність до відтворення комічних недоречностей письменник вважав однією з рис характеру українців, елементом національної психіки, багатої, за його ж спостереженням, на жарти, смішки, штукарства та загалом на гумор, ще часом і дуже сатиричний. Тема: зображення життя українського села в пореформену добу. Це друга половина XIX століття, з усіма його складнощами і суперечностями на прикладі однієї родини. Головна думка повісті. Через показ конкретних буденних ситуацій автор змальовує здрібніння людської душі, духовна роз'єднаність, спричинена відсутністю прагнення зрозуміти одне одного. Особливості композиції. Розгортання сюжету за принципом нагнітання епізодів, сцен, колізій, завдяки чому виразно окреслюється характер конфлікту. Смислову роль відіграють численні діалоги. Основний конфлікт повісті – соціальний. Епізоди постійних сварок у сім'ї та короткочасних примирень, які знову ж таки швидко перериваються загостренням суперечностей, викликаних відстоюванням своїх прав на власність. Основні персонажі – старий Омелько Кайдаш та його дружина Маруся, сини Карпо та Лаврін, невістки Мотря і Мелашка, баба Палашка.
У повісті автор змальовує побут селянської родини після скасування кріпацтва. З комічних сцен життя сім'ї Кайдашів виростає реалістична й трагічна за своєю суттю картина життя селянства. За допомогою діалогів автор майстерно розкриває психологію героїв. Завдяки їм повість у багатьох місцях читається як драматичний твір. Інколи в епічну розповідь автор вводить гостро комічні сценки, смішні ситуації. Комічні сцени письменник створює за допомогою контрасту між піднесеним героїко-епічним характером розповіді й тими нікчемними вчинками героїв, про які йдеться. Наприклад, опис чергової баталії між сім'ями братів Кайдашенків починається словами, близькими до народних дум. Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з карпом за своєї хати до тину. Не сива хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за ними повибігали всі діти. Всі члени сім'ї Кайдашів грубі та сварливі. Сварка повністю увійшла в їхнє життя. Наприклад, у Марусі Кайдашихи аж губи трусились од лайки, коли не було з ким сваритись. Це обмежена жінка, яка через ворожнечу з усіма стає посміховиськом. Щоденна гризня, бійки зробили й з Мотрі сварливу егоїстичну жінку, яка, по суті, нічим не відрізняється від Кайдашихи. Невгамовна невістка завжди щиняла сварку. Не раз била горщики Кайдашисі. Лють її не мала меж. Стосунки, внутрішній світ цих героїв письменник відтворює у майстерно побудованих гумористично-сатиричних діалогах. Мова героїв пересипана лайкою, грубими порівняннями. Лаючи невістку, свекруха говорить: «Це не Мотря, а бендерська чума. Твої діти такі зміюки, як і ти. Наплодила вовченят, то не пускай до моєї діжі». Так розмовляє і Мотря. Ти змія люта, а не свекруха. Гумор Нечуя Левицького йде від самого життя, від народної творчості і є однією з найсильніших та найсвоєрідніших особливостей таланту письменника. Але цей гумор має різні відтінки – від добродушного жарту до сатиричного сміху, залежно від того, на кого він спрямований. В останніх розділах сатиричний струмінь повісті доходить свого вищого напруження, коли через копійчаний глечик людині викололи око. Звичайно, це вже не сміх, а гоголівський сміх крізь сльози.